Привіт, друзі! З вами доктор філософії з релігієзнавства Олексій Щетінін. І сьогодні поговоримо, що дало християнство. Що дало християнство нашій країні, Україні. Ну, якщо ви прочитали назву цього відео, то вже це заслуга християнства. Чому, скажете ви? Тому що літери, які ви прочитали, це заслуга християнських місіонерів, тому що винайдено або вдосконалено, нема різниці, цей алфавіт, цю абетку було християнськими місіонерами, щоб доносити Слово Боже. І ще одна заслуга християнства на наших землях – це те, що були припинені людські жертви. Ви скажете, ні, це все вигадки, але ми знаємо про ці людські жертвопринесення не тільки з християнських джерел, але і з тих джерел людей, які були супротивниками християн, наприклад, араби теж про це писали. Ми є індоєвропейським народом і завдяки християнству тисячу років тому перестали приносити людей в жертву. Але, наприклад, в Індії до дев'ятнадцятого століття існували подібні жертвопринесення і тоді були заборонені. Також освіта. Школи були засновані перші християнами в нашій країні. Так само вища освіта також була заснована християнами, наприклад, Києво-Могилянська академія, перший, один із перших вищих навчальних закладів, Острозька академія. Це все заслуга християн, які е, управляли, керували цими навчальними закладами. Церква впродовж століть вела роз'яснювальну величезну роботу, несла грамотність, писемність, і коли не існувало державної системи освіти, саме церква утримувала школи. І так само величезна роль церкви, якщо говорити більше про світ, у науці, тому що сучасну науку створили християни, якщо це не були безпосередньо представники церкви, то богослови. І говорити про те, що віра і наука – це різні речі, це маячня, тому що ще двісті років тому існувало, наприклад, природниче богослов'я, тобто люди говорили про природу, писали наукові праці і наукові і богословські одночасно, і ніякої суперечності в цьому немає. Тому, друзі, потрібно знати історію, потрібно знати правду, якщо ви хочете дізнатись більше неймовірних фактів про те, наскільки християнство внесло величезний вклад в культуру, в науку, в освіту. І ще, до речі, цікавий факт – ноти, яким, якщо ви Музику знаєте, знаєте нотну грамоту. Ці ноти були придумані для того, щоб прославляти Господа, і навіть перша нота до – це доміні, домінус Господь. <laughs> Ну і всі назви нот. Тобто вклад християнства навіть складно уявити. Тому потрібно вивчати теологію, найточнішу із наук. Я особисто слухаю докторів теології Станіслава і Юлію Салтаненко. Заходьте в Телеграм, набирайте ці букви Салтаненко. Підписуйтесь, кожен день свіжа порція теології. І будьте благословенні.